Доброго дня! Сьогодні ми презентуємо вам нову нашу розробку. Це система пакування фури. Що вона дозволяє вам зробити? В першу чергу це візуальне відображення розміщення палетів у фурі, що дозволить вам, як ви вже бачите на екрані, з усіх боків оцінити ваше запакування і оптимально його здійснити. В даній розробці ви бачите наступне. Перш за все, у нас є можливість вибрати два типи, але їх може бути і більше. В даному випадку у нас по замовчуванню є реф і тент два шістсот висотою або два сімсот висотою, але параметри можуть бути змінені під вашу потребу. Також у нас є певні опції дозволити ротацію і оптимізувати довжину. Також у нас є можливість запаковувати в один рівень або в два рівні. В даному випадку ми запаковуємо в один рівень, але ми можемо запакувати також в два рівня наші пакування. І є у нас також ще можливість розміщувати однакового розміру при виборі двох рівнів, однакового розміру пакування розміщувати одне над одним. І далі є різні оптимізаційні стратегії. Ну, як правило, у нас є тут найкращий варіант, мульти, мультисценарний, да, так званий. І в подальшому ми задаємо певні параметри тих посилок, тих, тих пакувань, які ми будемо розміщувати. В даному випадку ми завантажуємо приклад, оскільки у нас просто демо-варіант, який я вам показую, але сюди потрапляти дані можуть з будь-якого, в принципі, джерела. Це може бути ваша облікова система, в якій розміщені дані, це може бути різне, різні зовнішні джерела, в тому числі можна також вносити дані в таблицю, оскільки ось у нас в даному випадку є наша таблиця, і ми бачимо десять наших пакувань, які з усіма параметрами, це є ширина, висота, довжина і з їхньою вагою. І, відповідно, також можна додавати рядки вручну. Наприклад, add row дасть, додасть нам можливість додати певний рядочок і одинадцятий рядок, і ми далі там записуємо всі параметри. Після того, як ми зробили пакування, да, тобто у нас завантажений наш приклад, ми зробили три де візуалізацію. Наприклад, ми з вами захочемо подивитися, як це виглядає, наприклад, в двохмірній схемі. І ось ми бачимо і двохмірну схему, як це виглядає. Це буде у нас вигляд збоку, а також ми можемо подивитися, як воно виглядає зверху. Причому вже реалізовано розуміння того, які розміри даних пакувань у нас є.
Можна також прямо з цієї, з цього, з цієї програми, можна так сказати, да, роздрукувати схему і, будь ласка, може бути безпосередньо звідси здійснений друк. Що ще можна робити? Власне кажучи, дана розробка вона є тільки першою версією. Якщо буде для, у вас потреба в якихось додаткових доопрацюваннях даного, то ми готові доопрацювати під ваші потреби даний функціонал, а також розробити інтеграцію з вашою обліковою системою, якщо це буде потрібно. Давайте розглянемо ще більш складний варіант, коли в нас буде не десять відповідно пакувань, а набагато більше, для того, щоб було вам краще зрозуміло, як працює дана система. В даному випадку я завантажила вже більшу кількість пакувань і е, зробила попередній, е, попереднє запаковування. І в даному випадку у нас ось така е, візуалізація вийшла. Е, що ми можемо ще побачити на цій три де-схемі? Окрім того, що ми її можемо ось так е, покрутити, подивитися з усіх боків, ми можемо ще побачити е, розміри наших коробок, да, по факту. Е, також ми можемо побачити розмір само, якби, самої, самої нашої фури, яку ми запаковуємо. І ще в нас є можливість навіть рухати дані пакування вручну. Тобто, наприклад, ми хочемо його кудись подвинути, будь ласочка, ми можемо рухати в межах тільки нашої фури. Якщо ми знімемо заблокувати простір фури, то ми можемо також вивантажити вручну наші пакування, будь ласка, ось я їх вивантажую. І потім здійснити запакування. Ну, наприклад, мені от хочеться таким чином це зробити, будь ласка, я можу так зробити. І візуально я можу оцінити, наскільки в мене все воно гарно працює. Якщо ми заблокуємо, да, отут я недобре поставила, відповідно, мені потрібно заблокувати простір, і тоді воно гарно мені дає рухати в межах тільки доступного простору. Тобто воно не, не дозволить мені, отак, як якщо я зніму, да, то я можу ніби порухати і за межі простору. А якщо у мене заблокований, то воно не дозволяє неправильно ніби розмістити дане пакування.
Ось, тому ось таким чином ми можемо, да, дивитися і оцінювати нашу роботу з нашими пакуваннями. Якщо у вас залишилися питання або ви бажаєте для себе замовити дану розробку, ми чекаємо вас в коментарях або за контактами, вказаними під даним відео. Всього вам найкращого, бажаємо успіхів і до наступних зустрічей. До побачення!